Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про експериментальний проект від Міністерства соціальної політики, а саме про базову соціальну допомогу. Є постанова Кабінету міністрів України від 25 березня 2025 року за номером 371. Вона так і називається «Деякі питання реалізації експериментального проекту щодо надання базової соціальної допомоги». Відповідно до умов даної постанови, вже починаючи з 1 липня 2025 року, ви зможете звернутися за отриманням базової соціальної допомоги. Це буде в першу чергу стосуватися родин, які мають статус малозабезпечених, багатодітних, якщо ви одинока мати або одинокий батько, який виховує дитину, або ж мова йде про призначення тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів і не мають можливості утримувати дитину або їх місце проживання невідомо. Наступний етап – це з 1 жовтня 2025 року. Що ще передбачається? Мінімізувати процес оформлення. Ви зможете через платформу Дія подавати всі необхідні дані, так, для призначення даної соціальної допомоги, тобто без паперових купи довідок, так, без черг, без витрачання купи часу. Також, дивіться, вказано, що розмір базової величини для розрахунку базової соціальної допомоги буде становити 4500 гривень. Також базова соціальна допомога, вона буде призначатися на родину, виплачуватися одному з її членів, який звернувся за її призначенням. Така базова соціальна допомога вам буде призначатися строком на 6 місяців з автоматичним продовженням виплати такої допомоги на наступний період, але не більше, ніж протягом строку реалізації експериментального проекту, тобто скільки він буде діяти на нашій території нашої держави. Далі, що тут цікавого ще є, що хотіла сказати. Дивіться, значить, стосовно того, як ви можете звернутися і подати заяву про намір, що ви хочете отримувати соціальну базову допомогу, та заяву про призначення. Як я і казала, в електронній формі через портал Дія, через додаток, або ж у паперовій формі, така теж буде залишена опція, да, до органів Пенсійного фонду України. Далі, ще хочу сказати, що дуже цікаве стосовно пенсіонерів. Зараз вам також скажу, тут є пункт, який врегульовує питання, що пенсіонери також зможуть отримувати дану допомогу. Дивіться, вказано, Почну з розміру, що розмір базової соціальної допомоги він буде визначатися як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена родини та вашим середньомісячним сукупним доходом вашої родини. Повторюсь, розмір базової величини, з якої буде розрахунок соціальної допомоги, буде становити 4500 гривень. Ще що цікаво, розмір базової величини він буде визначатися на рівні 100% для першого члена родини та 70% такої базової величини для кожного наступного члена родини. Для кожної дитини віком до 18 років та людини з інвалідністю першої або другої групи розмір базової величини буде визначатися на рівні 100% такої базової величини. Тобто, дивіться, ми поговорили на початку відео, що можуть звернутися малозабезпечені, одинокі, хто виховує дітей, багатодітні родини, ті, хто ухиляються так від сплати аліментів, хто отримує державну допомогу на дитину, також це люди з інвалідністю, потім люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Та дивіться ще, що вказано для людей, які набули право на пенсію за віком або досягли віку, визначеного частиною 1 статті 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто ви досягнули 60-річного віку, але ви не набули права на пенсійну виплату в зв'язку з тим, що ви не маєте відповідного страхового стажу, то розмір такої базової величини буде визначатися, встановлюватися дивіться, пропорційно вашому страховому стажу і буде становити для людей з наступним страховим стажем. Якщо у вас буде менше 10 років, то це буде 53%. Якщо від 10 до 20 років, то 62%. Якщо ви будете мати від 20 до 30 років стажу, то ви зможете отримати 70%, якщо 30 і більше років, то 88%. Тому, бачите, передбачено і для людей, і ті, хто досягнув пенсійного віку, так, але немає необхідного стажу. Тому що ж, бачите, якщо ми говоримо зараз, про теперішній час, то державну соціальну допомогу замість пенсії ви зможете оформити тільки при досягненні 65-річного віку. В цій же ж статті чітко вказано, що якщо ви набули право на пенсію за віком або досягли віку, який вказаний так в законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а мова йде саме при досягненні 60-річного віку, то в такому випадку ви зможете отримувати також відповідно допомогу, базову соціальну допомогу, але у різному відсотковому значенні буде вже вона нараховуватися вам пропорційно вашому страховому стажу. Тому от така постанова є у нас на сьогоднішній день. Побачимо, як вона буде реалізована уже з 1 липня 2025 року. Дивіться, якщо ви будете уважними, хочу відразу ще поділитися, до даної постанови є там зразок заяви про намір отримати базову соціальну допомогу, заява про призначення базової соціальної допомоги. Тобто, якщо ви маєте таку можливість, ви можете скачати, роздрукувати, підготувати ці заяви і вже потім в паперовій формі можете звертатися в пенсійний фонд за її призначенням. Чому так багато точиться так розмов стосовно того, що потрібно щось змінювати? Тому що, на жаль, розмір тієї допомоги, коли ми з вами перебуваємо в якихось складних життєвих обставинах, так, він не завжди відповідає реальним потребам родини і там, чи кожного члена родини. Ну і 4500 гривень – це також не найбільше, скажімо, з того, що потрібно для кожної людини, але ж це буде більше, ніж те, що наразі пропонує держава. І для одиноких матерів, так, і для тих, хто виховує дітей, чиї батьки ухиляються від сплати, наприклад, аліментів. Тому, якщо в перерахунку це дозволить збільшити розмір соціальної допомоги і надати трішки більше часу для того, щоб кожна родина могла владнати свої складнощі в фінансовому питанні, так, і надалі нормально працювати, повернутися до нормального життя, то чому б і ні. Отже, чекаємо з нетерпінням 1 липня 2025 року, і саме головне, як це буде реалізовано, тому що постанова є, тепер справа за тим, щоб все це часно та належним чином запрацювало. І ті, хто дійсно потребує цієї допомоги, вчасно її зміг отримати.